Привіт-привіт! Я Вікторія. Сьогодні у мене догляд за ірисами або півниками, кому як більше подобається. Зараз 25 березня, у нас вже більш-менш сонячна погода, земля ще волога і холодна. Іриси не пішли в ріст, тому найперше, що треба з ними зробити, це обробити від шкідників хвороб, розрідити кущ і приготувати його вже до такої активної вегетації. Іриси – це невибаглива рослина. Я взагалі не планувала заводити іриси, а зараз в мене їх дуже багато. Тут ціла алея з ірисів в одну і в іншу сторону. Але одна жіночка на базарі мене вмовила просто купити їх, і я ні разу не пошкодувала, тому що це рослина, до якої я підходжу тільки ранньою весною, потім влітку обов'язково, <laughs> коли знімаю відео про цвітіння ірисів, і тільки вже пізньої осені, коли готую їх до зими. Сьогодні про весняний догляд за ірисами. Значить, по-перше, що нам треба зробити? Не буду показувати і розказувати, що кущ треба почистити, це зрозуміло, це обов'язково. Прибираємо усе зайве сухе листя, листя з дерев, яке нападало туди протягом зими. Прибираємо обов'язково ось ці сухі всі лусочки, відгортаємо землю, якщо ми землею пригортали на зимівлю іриси, для того, щоб дати оцім кореневищам просохнути на сонечку і щоб скоріше прогрівалася тут земля. Обов'язково обрізаємо усе минулорічне листя, яке з ознаками хвороб, секатором обрізаємо оце все зайве листя і вичищаємо повністю увесь кущ. Прополюємо навколо куща, прорихлюємо для того, щоб скоріше прогрівалася земля. Далі, наступна маніпуляція, яку ми повинні зробити, це прорідити кущ. Цю процедуру треба робити або кожен рік, або хоча б раз на 2 роки. Я минулого року його не проріджувала, тому утворилися ось такі дупла. Бачите, там, де були минулорічні квітоноси, кущ загустився, і він по-перше, оці дупла, вони є таким осередком шкідників і хвороб, потім гнилей і так далі. Оце все треба прибрати, я зараз цим займусь. Далі, кущ загустився молодою порослю, також її треба видалити для того, щоб більше розвивалися оці розетки, які будуть квітнути цього року. Манікюр я вам свій показала, тепер вже надягаю рукавички.
Значить, що ми робимо з таким кущем? Ну, як я сказала, оце все сухе листя, все повністю видаляємо, минулорічне з ознаками хвороб обрізаємо, даємо можливість зараз зразу піти молодій зелені. Як тільки прогріється земля, все це з куща ми прибираємо. Далі відкриваємо кореневище повністю до сонечка, прибираємо зайву землю із середини куща і видаляємо ці всі лусочки. Далі про оці дупла, що я казала. Ось бачите, ось ці дві розетки, ось ці, будуть квітнути цього року. Ця розеточка, ось бачите, тут був квітонос, вона квітла чи цього року, чи минулого року, тому що я його в прошлому році не обрізала. А ось ці молоденькі, вони будуть квітнути на наступний рік. Ми прибираємо оце, нам потрібно вирізати, тому що це, як я сказала, тут місце, де будуть заводитися небажані наші супутники. Тому ми беремо ніж гострий і це все добре. Це нам потрібно вирізати. Ось так. Це місце землею ми не прикидаємо. І так видаляємо по кущу усі дупла. Далі це лишаємо, воно буде квітнути на цей рік. Оці дітки, вони будуть квітнути на наступний рік, але їх дуже забагато тут. Я лишаю тільки дві діточки на одну таку розетку, яка буде квітнути цього року. Тут, от бачите, ось зайва, її видаляю. Тут дві, ось одна зайва, видаляю. Все чиститься. Далі, після того, як ми повидаляли все по кущу, оці ранки обов'язково обробляємо деревинним попелом. І так лишаємо на сонечку, воно все продезінфікується.
І працюємо з кущем далі. Тут розетка, дві дітки, розетка, дві дітки. Все окей, окрім сухого листя тут ще. Тут ось це ми повинні прибрати обов'язково, бо воно вже відмирає, тільки буде загниватися і викликати хвороби. Так, дивимося, де тут у нас ось. Це ми вирізаємо. Вирізали і обробили попелом, для того, щоб вранку не попала ніяка зараза. Далі дивимося тут. У нас тут одна дітка, ще одна вилізе. Тут розеточка, дві дітки. Все нормально. Тут ось також стара частина кореневища. Вона вже струхла і починає загниватися. Її також видаляємо. Видалили, присипали. І так проходимося по усьому кущу. Ось це в мене повністю вичищений кущ. Тут ще невелике загущення ось тут. Оцю всю розетку можна вирізати і пересадити на інше місце. Но в мене тут першоцвіти, вони відквітнуть і все, тому хай далі повзе і заповнює цей увесь простір. Значить, після того, як повирізали, поприсипали попелом, щоб раночки потрошечку заживали, залишаємо ось так на сонечці для того, щоб кущ повністю просох. Після того, як він просохне, бажано обробити фунгіцидом, тому що іриси, вони дуже схильні до грибкових захворювань, до гнилі, до п'ятнистості. Я обробляю Максиму. Після того, як підсохнуть оці всі наші ранки, підсохне трошечки ґрунт, підсохне кореневище, оброблю Максимом за інструкцією. Переходжу до іншого куща. Тут дивіться, вам уже показувати, як роблю, не буду, але ще раз поясню. Видаляємо оці всі дупла сухі, вирізаємо повністю. Якщо він розрісся кудись там вже повилазив вам до іншої рослини, можна повністю викопати і ось таку розетку можна викопати і пересадити на інше місце або комусь подарувати. На цьому кущі ось тут ще дуже велике загущення на оцій розетці. Нагадую, що лишаємо тільки два самих таких дебелих пагона для цвітіння на наступний рік. А оце все таку поросль, цю всю просто вирізаємо. Оці обрізки, які мають коріння, можна посадити, вкорінити десь на іншому місці. Для підживлення зараз ще зарано. Підживлення буду проводити десь через 2 тижні. Уже після обробки, через 2 тижні буду підживлювати спочатку нітратними азотними добривами. Я використовую настоянку курника, можна нітроамофоскою навколо куща отут от просипати і зарихлити в землю, або зробити водний розчин і пополивати. І наступна підкормка підживлення ірисів я роблю, коли вони починають викидати квітоноси, тоді вже використовую фосфорно-калійне добриво, також або поливаю, або просипаю навколо куща і зарихлюю в землю. Можна використовувати настій попелу, або настій, або розчин попелу, можна просто просипати попелом навколо, але це там є свої нюанси при роботі з попелом. У мене є відео про попіл, передивіться, кому цікаво. Хто не використовує мінеральних добрив, можна використовувати попіл як фосфорно-калійне добриво. Посилання на це відео залишу в описі. Це вам показую іриси також, але це цибулькові іриси. Це моя Маруся, хто постійно дивиться мої відео, її вже знає. В мене на сьогодні все. Бажаю всім квітучих садів, гарних врожаїв, гарного настрою. Коментуйте, підписуйтесь на мій канал, тисніть на дзвіночок, щоб не пропустити наступне відео. До скорих зустрічей, па-па!